Проект «Від книги до мети» триває. Щомісячні творчі зустрічі, як завжди, дивують. Цього разу до Львова завітав відомий державний діяч, доктор медицини, письменник Юрій Щербак. Львівській публіці він представив свій новий роман, який вийшов вперше за останні 20 років. Сторінки книги уже гортала Юлія Манько.
У дзеркальній залі Львівської політехніки жодного вільного місця. Щоразу на зустріч із живим класиком збирається все більше представників інтелігенції та студентів. Юрій Щербак, який став черговим гостем проекту на творчій бесіді, представив на осуд публіки свою нову книгу «Час смертохристів. Міражі 2077», з якою практично повернувся у літературу.
Книга називається «Час смертохристів», тому що серед багатьох тем і політичних, і геополітичних, які там є, і просто суто людських, одна із основних тем – це світоглядна тема. Власне, що відбувається з нашим світом, яким чином людина втрачає віру або набуває віру. Для мене дуже важливою є криза сьогодні християнства, яка не тільки в Україні, а в Європі, можливо, в більшому ступені.
Класична музика у залі та гостросюжетний політичний трилер на сторінках роману. Багатоплановість сюжету цієї книги вже встигли оцінити чимало поціновувачів творчості автора. Тепер таку можливість мають і львів'яни. Засновниця академічних майстер-класів «Від книги до мети» Ірина Фаріон радіє. Її давня мрія зустрітись із Юрієм Щербаком нарешті здійснилась.
Зі студентських років я закохана в того автора від 1989 року, коли вперше до моїх рук потрапив журнал «Юність», і я в цьому журналі «Юність» прочитала повість «Чорнобиль». Я зрозуміла, що це не совєтський чоловік, це не совєтський автор, це не червона радянська література, від якої мене нудило на п'ятому курсі, коли нам цю радянську літературу читали. Я почала полювати за тим автором і стежити за його творчістю.
Такі творчі зустрічі у Львівській політехніці відбуваються щомісяця. Організатори вже тепер почали готувати наступну і обіцяють, вона буде не менш цікавою за попередні. Юлія Манько, Андрій Дробний, Вісник.